Говоримо з вами про не з різними частинами мови. Я вам роздав таблички. Табличка така сама, як у мене, тільки у вас написана від руки, тому що ця не ксерилась нормально. Ага. У вас під кожним правилом є порожнє місце. Дивимось, слухаємо правило і записуємо в порожні місця приклади. Окей? Окей. Отже, не з різними частинами мови ми можемо писати разом, можемо писати окремо. Перше правило: разом з вами будемо писати тоді, коли слово без не не вживається. Це, це стосується будь-якої частини мови. Пишемо неук. Слова ук немає, тому неук пишемо разом. Правильно? Ненависть. Ненавидіти пишемо як? Разом, тому що слово ненавидіти не існує. Ага. Скачемо зразу в колоночку окремо. Перше правило, коли у вас є протиставлення. В реченні має бути чітко протиставлення. Пишемо не холодно, а жарко. Не високий, а низький. З будь-якою частиною мови так працює. Друге правило в колонці разом. Коли слово з не можна замінити синонімом без не. Наприклад, не високо, коли дорівнює як? Низько. Не холодний, коли дорівнює гарячий або теплий. Написали?
Ще раз
Не холодний дорівнює теплий.
А разом пишете хлопець.
Ну, якщо можна замінити на слово без не, то пишемо разом. Невисокий дорівнює там, низький, так? Значить, невисокий пишемо разом. Це зрозуміло?
Так.
Друге правило в колоночці окремо, коли слово є присудком. Наприклад, тут не високо. Як воно є не високо, це присудок, тому пишемо його окремо. Угу. Так само дерево не широке. Підмет дерево, присудок, яке воно є не широке, отже пишемо як не широке?
Окремо.
Окремо. Уловили? Уловили. Третє правило в колоночці разом – це коли в нас з вами є префікс недо, який позначає неповноту дії. Недопалок, недоліток. Пишемо недопалок, недоліток.
До
Угу. Недопалок, недоліток. Є? Далі. Права колоночка окремо. Якщо у слові був дефіс, то часточка не від такого слова завжди буде писатися окремо. Наприклад, було слово по-нашому. Якщо треба його написати з не, то буде не окремо, а по-нашому з дефісом так і лишається. Ага.
Так само не по-українськи, не окремо по-українськи з дефісом. Наступне правило, четверте, зі знаком оклику. Це те, що ми з вами колупали, колупали, коли вчили дієприкметник. Сподіваюся, що таки доколупали і ви це пам'ятаєте. Коли маємо дієприкметник без пояснювальних слів, пишемо його з часточкою не разом. Нагадую, що пояснювальні або залежні слова – це ті слова, до яких від дієприкметника можна поставити запитання. Але отут наголошую, що часто плутають і ставлять запитання до того слова, яке описується нашим дієприкметником. Наприклад, якщо я кажу зошити не пере... е, якщо я кажу неперевірені зошити, ми ставимо питання від якого слова до якого?
Не перевірено.
Від зошити, які не перевірені, тому що неперевірені – це опис наших зошитів. Навпаки, питання не ставимо. Ага. Тому тут у вас немає залежних слів. І неперевірені зошити ми напишемо як? Разом. А якщо я скажу вчора неперевірені зошити? Зошити, які не перевірені, не перевірені ко- коли? Коли? Вчора. Вчора. Бачите, що від дієприкметника ставимо питання? Оце значить залежне слово, тому тут уже буде окремо. Або неперевірені мною зошити, неперевірені ким? Мною. Недописана книга, як напишемо?
Ні, раз, раз.
Разом. А, не прочитана вчасно книга. Добре. Ще недороблені завдання. Ще не зроблені завдання.
Окремо.
Бо є ще, так? Добре, а просто не зроблені завдання? Разом. А якщо я скажу завдання не зроблені?
Разом. Да, разом.
Окремо. Тому що хто що завдання, які вони є, не зроблені. А якщо слово є присудком, то з часткою не пишеться як? За нашим правилом? Як?
Е, окремо.
Окремо ми з вами це правило вже написали. Ага. Пригадуємо, що прикметник і дієприкметник залежно від позиції може бути означенням, може бути присудком. Якщо немає іншого дієслова в реченні, яке є присудком. Так, є? Є. Наступне правило. Незважаючи на. Пригадуємо, я вам казав, що незважаючи на, ми зазвичай пишемо як?
Е, разом.
Незважаючи одним словом на окремо. А інколи дійсно може бути таке, що ви будете писати не пробіл, зважаючи на а, трьома словами, тоді, коли відбувається реальна дія зважати на щось, так? Угу.
Пригадуєте, я вам наводив ще приклад за аналогією до слова «не дивлячись». Це неправильне слово, але тим не менш. Коли не дивлячись просто як, ну, абстрактно, то ми пишемо його як незважаючи, да, одним словом. А якщо не дивлячись в значенні, що ви пройшли і нікуди не дивилися по сторонах, то оце буде не зважаючи, яке писалось би окремо. Ага. Далі. Наступне правило про окремо. Окремо завжди частка не буде писатися з числівником. Сподіваюсь, ніхто не два, не три, не п'ять, не десять не напише одним словом. Так, з числівником. Далі, з дієприслівником. Пам'ятаємо, дієприслівник – це учі, ючі, ачі, ячі, шивши. Тому не прочитавши, не сказавши, не підійшовши. Скільки слів?
Два.
Окремо, два слова, добре. А, і з дієсловом теж найчастіше не пишеться окремо.
Не п'ять.
Та будь-який числівник, не п'ять, не три, не дочитавши, або там не прочитавши, краще напишіть.
Не десять. Не сто.
Не сказавши, це не з дієприслівником.
Що ми писали на незважаючи?
Нічого не писали, це просто треба запам'ятати. Є?
Да.
Ну, не ходити, не танцювати, не пити. Далі. Наступне. Про нема і немає. Пригадуєте, що нема пишемо одним словом, коли, ну, це предмет, якого немає зараз, але його можна набути. Наприклад, у мене нема ручки. Немає ручки, так? У мене немає ручки. Я можу ручку взяти?
Да.
Значить, немає, напишемо одним словом, так? А якщо я скажу, він не має ручки, як напишемо? Окремо. Тобто він її не має в принципі, не купив ще. Ага, тут буде окремо. Далі. Наступне правило. Разом будемо писати з вами три займенники. Не аби хто, не аби що і не аби який. Так? Побачили? Побачили. Рухаємось в праву колоночку. Окремо будемо писати решту займенників, плюс слова не можна, не треба, не варто, не цілком, не зовсім. Ага. Є?
Да.
Є. І пригадуємо, коли вчили тему дієслова з часточкою не, говорили, що є слова, які залежно від значення будуть писатися разом або окремо. Бачимо, перше в нас не добачати, якщо погано бачити, як фізична вада, і так само не дочувати, якщо погано чути, то пишемо їх разом. А якщо не добачити в значенні не помітити і не дочути в значенні не дослухати, то пишемо окремо. Ага. Далі, що в нас там, не славити, чи що я вам писав?
Не доїдати.
Не доїдати в значенні голодувати пишемо разом, а не доїдати повністю, бо вже ситий, пишемо окремо. Не славити, не прославляти окремо, а в значенні ганьбити разом. Не здужати, а хворіти разом, а не осилити, не змогти окремо. Ага. Не покоїтися в значенні переживати разом, а не бути похованим окремо. Це зрозуміло? З часткою не питання є якісь?
Немає.
Перегортаємо. Частка ні. А, частку ні ми з вами теж можемо писати разом або окремо. Разом будемо писати тоді, коли слово без ні не вживається. Ніяковіти, наприклад. Немає слова яковіти, тому ніяковіти буде разом. Так? Так? Так. Далі. Нікчемний. Немає слова кчемний, тому пишемо разом. Ага. Ага. І так далі. І друге правило. Разом будемо писати заперечні займенники ніхто, ніщо, ніякий, нічий, нікотрий, ніскільки. Плюс деякі прислівники, наприклад, ніде і ніде, е, ніяк, ніколи і ніколи, нітрохи, угу, і подібні. Є? Є. Окремо часточка ні пишеться тоді, коли у нас з вами ця ні є повторюваною. Наприклад, ні риба, ні м'ясо, ні холодно, ні жарко. І тут пам'ятаємо з вами, що а, між цими словами кому ми не ставимо, тому що це будуть типу фразеологічні сполуки, а фразеологізми ком не люблять. Ага. Ага.
Да.
Ага. І друге правило, коли в нас ще ні пишеться окремо, це тоді, коли в нас між ні і словом влазить прийменник. Наприклад, ніхто було разом, а ні з ким буде три окремих слова. Ага. Нікого буде разом, а ні від чого три окремих слова. Запитання?